Доброго вечора. У нас зразу два глядачі, дякую їм. Може, є питання, то чат уже три, навіть багато. Нагадую, у нас прямий ефір, безкоштовні юридичні консультації, спадкові питання, питання нерухомості, сімейні питання. Ви запитуєте, я відповідаю, хто не знає. Трошки після того, як прямий ефір відбувається, на, на другий, на третій день ми це переробляємо відео з тайм-кодами відповіді на питання. Тому пропоную запитувати. А поки що от у мене було там чомусь дві консультації на таку тему: співвласники і продаж квартири. Питання таке перше, вже розгляну його. Хто визначає ціну? От є два-три співвласники, квартира, будинок. Хто визначає ціну, скільки вона коштує? Вони самі собі визначають, чи якийсь оцінщик визначає. Отже, хто визначає ціну? На мій погляд, визначає ринок, але ринок може визначити свою ціну, а співвласники можуть не домовитися. От такі питання, нагадую, безкоштовні юридичні консультації в чаті можна задавати. Друге таке питання по, по співвласниках. Чи можна змусити співвласника продати квартиру? У свою частку. От там два співвласники, одна квартира на двох, і порівну їм належить. Чи можна це змусити їхні продати? Не можна змусити ніяким чином. Правда, ну, таким юридичним, що буде судове рішення, в якому буде написано продати квартиру. Цього ніяк не зробиш. Так, пропоную ставити питання, тому що так відповідати просто не хочу. У нас безкоштовна юридична консультація. У чаті можемо поспілкуватися. Ну, ви задаєте в чаті питання, я відповідаю. У нас чотири глядачі. Чотири глядачі у нас, ну, не буду я довго тягнути. Потрібно питання, тему для розмови. Я Час підбираю, зазначаю, що буде консультація, тому хто буде дивитися в записі, неважко сформулювати питання і його задати. Я буду відповідати. Не буде питань, то відключуся. От такі питання. Наступна консультація у нас буде в понеділок. В понеділок, от ви задаєте питання, я безкоштовно відповідаю на них у прямому ефірі. Якщо щось не знаю, то минулого наступного разу можна нагадати, я щось уточню, то я собі записую, то з радістю вам відповім. Питань у нас нема. Тому, мабуть, все, якщо нема питань. Тому що так розповідати досить важко. Ну, на загальні теми у нас є канал, у ньому багато відео, по плейлистах можна пройтися і багато чого подивитися. Там до тисячі відео на тему спадкування, нерухомість, сімейні питання. Ну, чомусь питаннячка у нас ніхто не ставить. Тому там, якщо б за півхвилини нема питань, буду виключатися. Нема чого тягнути кота за хвіст. Ну, тому до побачення.